Туз – вершина колоди, знак сили та величі. Але колись він займав найскромніше місце серед карт. Як так сталося, що туз із одиниці перетворився на короля? Назва туз походить від старофранцузького «ас», що означало «одиниця». У давніх карткових іграх він був наймолодшою картою, аж поки все не змінила Велика французька революція. Народ, який повстав проти монархії, зробив туза символом своєї влади. Так він піднявся над королями, ставши найсильнішою картою у колоді. Сьогодні туз – це карта з двома обличчями. У покері чи блекджеку він може бути як наймолодшою одиницею, так і найстаршою картою. Ця універсальність зробила його популярним у всьому світі. Що ви думаєте про цю карткову революцію? Чи знали ви цю історію? Діліться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на MarkusDose. Тут завжди цікаві факти, які змінюють наше уявлення про звичні речі.